Вечеряю сьогодні, але побачите це відео <laughs> через два дні. Усім доброго вечора, усім смачного, якщо теж будете їсти. У мене картопелька смажена з ковбаскою, правда, картопелька, ну, перетушилася, скажімо так, а не пересмажилась. Не я її робив, тому я тут ні до чого. Ммм. Картопелька завжди смачна, навіть якщо вона не підсмажилася, а стушилась.
Опануй себе, будь як я. Як ти? Так, я ж Просто дзен буддист.
М-м. Тут ще салатик з капусти.
Досяг всього. Ти теж зможеш. Знаєш, мене це дістало. Я більше не можу слухати твою егоїстичну брехню і байки про твоє дике та страшне минуле. Цих койотів обійняти, вони ж герої.
Я, до речі, не знаю, чи ви помітили, тому що на відео не, не особо бачу, чи є різниця. <laughs> Але я за цих, грубо кажучи, два місяці трішечки похудав.
Я був дуже злий, але все здолав. Зрозумів? А ти?
Не сильно,
Пробуджуєш у мені спогади.
але я в собі бачу зміни.
Один з цих койотів покохав мій череп. Знаєш, як це називають? Знаю.
Як мінімум на обличчі.
Я сподіваюся, йому сподобалося обидва ока.
Тому що так в загальному, да, <laughs> ще чуть-чуть, е, скажімо так, пузяка є. Ну, трішки. Але на обличчі вже, ну, не такі щоки, як були раніше.
Слова. Ранять
Тому що я знайшов свій е, аккаунт один, який я ще створив більше півроку назад, чи то рік даже назад. І там на відео просто бачу відразу, відразу в очі кидається різниця в обличчі, як зараз і як тоді.
Може, я трохи перегнув. Може.
Тому це успіх. Правда, я не знаю, що це помогло. Чи суто те, що я хліб так і досі майже не їм. Чи може те, що я пішов на роботу, чи два в одному. Ну, коротше.
Треба повернутися. Не дочекаються.
Результат є, <laughs> а це саме головне.
Не хочу лишати до гори лапами. А ти сидітимеш та ображатимешся чи щось зробиш? Усе ж таки апокаліпсис.
Усім гарного вечора. Ну, або ж дня, не знаю, коли ви це дивитесь.